Автоматика. Електронна автоматика використовує датчики температури, тиску та інших параметрів для керування роботою котла. Дає змогу захистити ваш котел від перенагріву, закипання і задимлення. Перевага автоматики в тому, що ви можете просто виставити температуру на регуляторі і все інше вона робитиме сама, крім додавання палива. Також чудово підходить для вугілля та твердих порід дерева. Складається автоматика з блоку управління, який має 4 дроти. Перший для підключення в мережу 220 вольт, другий для підключення равлика, третій для підключення циркуляційного насоса, четвертий датчик температури для термостата і одну кнопку, що розміщена зліва, яка вмикає і вимикає блок управління. У комплекті також іде турбіна або равлик з металевими крильчатками. Автоматика працює за принципом, що ви виставили температуру і вона її підтримує сама, зачиняючи чи відчиняючи піддувайло, тим самим заощаджуючи ваше паливо і не даючи котлу перегрітися. Встановити автоматику дуже просто. Прикріплюйте турбіну до піддувайла, попередньо відкрутивши 4 болти. Поставити сам блок управління автоматики можна там, де вам зручно. Далі ми підключаємо дроти блоку управління. Після увімкнення контролера зачекайте кілька секунд, поки контролер виконає внутрішній тест і на дисплеї з'явиться відповідна температура, яку показує датчик температури. Загориться лампочка «Стоп». Далі виставляємо бажану температуру на блоці управління. Ми рекомендуємо 60 градусів і починаємо користуватись. Натиснувши кнопку «Старт», загориться лампочка розпалювання і контролер увімкне піддування в ручному режимі. Після досягнення температури на котлі 35 градусів вентилятор почне роботу в автоматичному режимі. Коли температура на котлі досягне заданої, контролер вимкне вентилятор і загориться лампочка «Контроль». Коли температура на котлі впаде до заданої, контролер повторно запустить вентилятор і знову загориться лампочка розпалювання. Щоб вимкнути роботу контролера, потрібно натиснути на клавішу «Стоп», і вона загориться. Якщо ви хочете змінити якісь налаштування блоку керування, то потрібно затиснути кнопку меню на 3 секунди і вибрати відповідний параметр для зміни з найменуванням згідно з інструкцією. Але ми не рекомендуємо цього робити, оскільки автоматика вже налаштована на оптимальну роботу.